Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Морський вовк» пише, що дві із трьох робочих переправ Керчі знову знищені партизанами. Пожежа почалася поблизу Кримського мосту о третій ночі. Один із гелікоптерів, який повинен був гасити пожежу, розбився, зачепившись гвинтами за Кримський міст. Пише «Морський вовк». Все більше бавовни в Криму, нам таке подобається. Що ж, знищення чи ураження Кримського мосту – це лише питання часу. Ця переправа є основним шляхом постачання озброєння з Росії, а порти півострова не пристосовані до заходу транспортних кораблів, тому це суттєво ускладнить ворожу логістику. Як зазначив в ефірі двадцять четвертому каналу офіцер першої бригади спецпризначення імені Івана Богуна Тарас Березовець, військове керівництво України має різні сценарії знищення російських комунікацій, зокрема мостів та залізничних колій. За його словами, в охороні Кримського мосту задіяні біля десяти тисяч російських військових та працівників спецслужб. Керченське місто не є чимось надзвичайним, це лише одна інженерна споруда, що підривається, знищується, як і все інше. Єдина його відмінність у тому, що він має кращу оборону, його охороняє ціла бригада Росгвардії, чотири з половиною тисячі військовослужбовців Збройних сил Росії, пояснив він. Березовець наголосив, що ні зенітний дивізіон, ні бойові плавці та підрозділи прикордонної служби Ф С Б, які охороняють Кримське міст, не вберегли його від підриву восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді там були знищені залізничні колії, автомобільні шляхи. Військовий додав, що знищення Кримського мосту та позбавлення росіян можливості підвозити озброєння – це лише питання часу. Зазначається, що ця переправа важлива для окупантів не лише тим, що її використовують для постачання зброї, а й тим, що для окупантів це основний шлях відступу. Крім того, російські загарбники мають обмежену можливість постачання через кримські порти, оскільки вони не пристосовані до розвантаження вантажів. Також логістику ускладнюють шторми, які часто бувають в Чорному морі у цей період. Проблема полягає не в тому, що ці порти не є пристосованими до заходу транспортних кораблів. Сама портова інфраструктура, яка з часів С Р С Р існувала, не лише не розвивалася, але й деградувала, наголосив Березовець. Боєць Зе Ес У додав, що ключем для забезпечення Криму для окупантів був так званий сухопутний коридор. Його втрата стане для ворога смертельним ударом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.